От хто може хоче дізнатися, на честь кого названий танк затрофейний, новий, класний. Ми дуже дякуємо бійцям 54-ї, які назвали це на честь Наташі, яка сьогодні дуже потужна, є буквально хресною матір'ю батальйону і все можливе робить у нас, щоб відстояти і щоб першими смаколики, які до нас надходять, отримував 54-й окремий розвідбат. Це робиться в чіткій, тісній координації з єнотом, який з свого боку забезпечує цей зв'язок. Ну, а ми себе тут відчуваємо як серед рідної родини. А двигун тут який? Ну, для мене шилди відіграли. Але ми
Як в тебе справи взагалі?
Нормально. То есть, трошки, так сказати, жаркувато вже, то есть, але нічого, то есть, працюємо помаленьку, потихеньку. То есть,
Ми поки сюди їхали, казали, що єнот раніше не літав.
зараз буду літати, вже літаючий єнот буде. Я тобі скажу відверто, я оце тільки розстроївся трошки, що нічого солоденького мені не привезли. Але нічого, то есть я надіюсь, що в слідуючий раз буде в два рази більше солоденького. От, компенсуючи сьогоднішній прокол. Ні, реально, літачки класні, то есть вообще.
Привіт, моя хороша!
І бачиш, я тебе зараз пощелкаю. Так, зараз щоб ти Натахою була зараз. Тебе так трошки.
Натаха в нас дівчинка не слабенька, тому по ній можна так нормально.
Ні-ні-ні, все отлично. Зараз я так.
Ми з Натахою не бачилися десь 2 тижні. Тобто, да, познайомилися, це була ще не Натаха, тепер це Теска моя.
Натаха.
Натаха, давай захірячимо якомога більше.
Як це, коли в твою честь називають танк?
Це як? Ну, це гордість така. Мені ще треба багато зробити, щоб я відпрацювала.
Я думаю, що зробиш.
Але це насправді це дуже круто.
Зараз тобі хлопці відкриють і посидиш.
Я реально хочу, щоб не тільки це, і всі наші танки, особливо віджати тих, хто прийшов на нашу землю, щоб вони їм зробили такої, щоб їм мало не здалося в цьому житті.
Любий командирський.
І так і буде. Правда, Іно?
Да, 100%.
Там я сиділа нижче, ніж тут.
А ти коли сядеш, то
Натаха трохи зручніше.
зараз ти сядеш, коли туди ноги підуть вперед, і ти.
Так.
Опа! Щас, Натусік.
Коротше, все бачу.
Клас.
Оце ти звідси стріляти можеш, Натуся.
Я
От з цього
Тільки не треба.
зрозуміла.
місця.
Не треба, просять, просять, поки не треба.
Не треба, да?
Не тут, да?
Ні,
Ну ми
Не.
трошки напрямок не той, от туди треба, отак.
звалимось просто з танку.
А, ну да, напрямок не той. Було зараз не крутіть.
Не крутимо.
Хочу лишитися з головою.
Хлопці, на мене теж дивіться. О!
Так, там мені більше сподобалося. <laughs>